Завжди треба звертатися при перших больових відчуттях до лікаря. Огляд у невропатолога проходить не страшно і не боляче. Варто завжди звертатися до лікаря-невролога і також не відкладати візит до лікаря надовго.
Анна Куліш, лікар-невролог другої категорії. Досвід роботи дев'ять років. У дві тисячі п'ятнадцятому році закінчила Національний медичний університет імені Богомольця. Працювала у Черкаській центральній районній лікарні, третій Черкаській лікарні швидкої медичної допомоги та першій лікарні міста Черкаси. На даний момент працює лікарем-неврологом медичного центру «Інтегро». Девіз по життю – шануй минуле, створюй майбутнє.
Що обстежує та лікує лікар-невролог?
Лікар-невролог лікує консервативно захворювання центральної та периферичної нервової системи. Сюди входять захворювання головного мозку, спинного мозку, також патології, пов'язані з ураженням периферичних сплетень, нервових корінців та периферичних нервів. Окрім цього, захворювання опорно-рухового апарату, які пов'язані з нервовою системою. І крім цього, в спадок від радянської медицини нам лишилася ще мала психіатрія. Тому в Україні невролог ще займається лікуванням помірних тривожних, депресивних порушень, а також розладами сну.
Яка різниця між неврологом і невропатологом?
Це запитання, мабуть, хоча б раз в житті кожен чув, кожен невролог в нашій країні. В контексті нашої медицини ці питання тотожні. У нас невролог однаково прирівнюється до невропатолога. Але якщо говорити загалом щодо світової практики, то невролог – це той, хто займається лікуванням захворювань нервової системи, а невропатолог – це науковець, який займається вивченням патології нервової системи і людей він не лікує.
Історію неврології започаткували і творили анатоми епохи Ренесансу – Леонардо да Вінчі, Везалій та інші, які вперше робили розтини трупів і вивчали будову нервової системи. А також експериментатори і клініцисти, які намагалися з'ясувати взаємозв'язок між головним мозком з одного боку та душею і розумовою діяльністю з іншого. Термін «неврологія» вперше запропонував видатний англійський анатом і лікар Томас Вілліс у середині сімнадцятого століття, відомий своїми роботами в галузі анатомії та фізіології головного мозку і його судин.
Що таке неврологічні захворювання і які вони бувають?
Дуже велика кількість неврологічних патологій. Це захворювання, які поділяються в першу чергу на свою, за своєю локалізацією. Це захворювання центральної нервової системи, патології, які вражають головний та спинний мозок, захворювання периферичної нервової системи, де вражаються нервові корінці та периферичні нерви. Окрім цього, також ще бувають за причиною виникнення неврологічні захворювання. Це запальні захворювання, такі як енцефаліти, менінгіти, також це аутоімунні захворювання. Одним з найвідоміших є розсіяний склероз, який ми лікуємо. Також це судинні патології, такі як інсульти. Окрім цього, неврологія займається ще лікуванням захворювань, пов'язаних з порушенням нервово-м'язевого проведення. Це такі складні захворювання, наприклад, як міастенія. А також ми лікуємо емоційні порушення, такі як тривога та депресія. Тому таким великим широким спектром захворювань займається лікар-невролог.
Як зрозуміти, що є проблеми з нервовою системою?
Одним із ключових проблем, які ви можете запідозрити в себе, що у вас є проблеми з нервовою системою, це є такі симптоми, як головний біль, запаморочення, затерпання кінцівок, судоми в кінцівках, також це порушення сну. Наші пацієнти дуже часто відчувають постійну загальну слабкість, тривогу, не можуть сконцентруватися при своїй якійсь буденній активності. Тому, якщо такі якісь ознаки є, варто завжди звертатися до лікаря-невролога і також не відкладати візит до лікаря надовго.
Як проходить огляд у невролога? Що робити на прийомі?
Ну, перш за все, огляд у невропатолога проходить не страшно і не боляче. Перше, ми спілкуємося, збираємо скарги, дізнаємося деталі анамнезу, як розпочалося захворювання, перебіг його, які особливості. Потім проходить огляд пацієнта, де ми більш детально вже визначаємо рівень ураження нервової системи, особливості ураження, і також це перегляд та більш детальне вивчення всіх результатів обстеження пацієнта. Після цього вже призначається лікування або необхідні до обстеження.
Навіщо невролог користується молоточком?
Неврологічний молоточок – це перший помічник лікаря-невролога в роботі. Він застосовується для того, щоб визначити перш за все і найважливіше – це сухожилкові рефлекси. За допомогою цього ми дізнаємося рівень ураження нервової системи. Вони можуть бути високі, можуть бути низькі, симетричні, асиметричні. Крім того, за допомогою молоточка ми визначаємо об'єм рухів очей пацієнта.
Що таке невралгія? Як її відрізнити від іншого болю?
Невралгія – це один з видів болю, який виникає при безпосередньому ураженні периферичного нерва. І такий біль має певні свої характеристики. Найчастіше це біль пекучого характеру, він не має чіткої локалізації, крім цього супроводжується такими симптомами додатковими, як порушення чутливості, оніміння може бути в ділянці. Ці болі мають такий надзвичайно інтенсивний характер і найчастіше для того, щоб зменшити цей біль, замало простих знеболюючих препаратів. Тут ми застосовуємо в лікуванні такого болю ще антидепресанти, антиконвульсанти, але тут є такий момент, от, на жаль, в нашій країні є гіпердіагностика такого стану, як дуже поширеного і відомого, як невралгія трійчастого нерва, тому що в нас є така проблема, коли будь-які болі в обличчі трактують як невралгія трійчастого нерва. Тому тут треба бути уважними, бо це діагноз виключення. Тобто для того, щоб встановити діагноз невралгія трійчастого нерва, треба виключити ряд патологій. Це ураження скронево-нижньощелепного суглобу і інші проблеми, які можуть бути пов'язані з болями саме в обличчі.
Часто люди терплять неврологічні болі. Що буде, якщо довго не звертатись до невролога?
Це дуже важливе та актуальне питання, тому що завжди треба звертатися при перших больових відчуттях до лікаря, оскільки якщо ми тривало відчуваємо больовий синдром і в нас цей біль розтягується більш ніж на три місяці, тоді вже починають люди страждати від хронічного больового синдрому. І крім патології, яка виникає, патології тканин при гострому больовому синдромі, при хронізації процесу вже йде активація центрів болю в спинному та головному мозку. І навіть якщо ми приберемо першу причину болю, все одно ці от вогнища в нервовій системі, які активні і відповідають за центри болю, будуть все одно в нас активовані, і за рахунок цього больовий синдром буде утримуватися. І тоді вже лікування цього процесу досить складне, оскільки нам треба не лише протизапальні препарати призначати, які спрямовані на е, першочергову проблему болю, а й призначати вже антидепресанти, антиконвульсанти, щоб прибрати ці відчуття вже з центрів болю мозку.
Які пацієнти ваші найулюбленіші?
Мої пацієнти самі улюблені – це ті, які істинні неврологічні хворі, ті, які не належать до малої психіатрії, які не мають тривожно-депресивних порушень, порушень сну, а чисто неврологічні. Це захворювання неврити периферичних нервів, розсіяний склероз, тобто ті, де є справді, справжнє ураження нервової системи.
Найкумедніший випадок у вашій практиці.
Та тут таке, що <laughs> кожен день є що згадати. Коли я працювала в лікарні швидкої допомоги, я пам'ятаю, вночі десь була третя година ночі, і привезли швидкої допомоги група африканських студентів, які не розуміли ні української мови, ні російської, виключно англійську. І мене викликали в приймальний покій, і я дивлюся ці іноземні студенти, які, з якими я взагалі ще в третій годині ночі не розумію, як спілкуватися. І цей момент, коли мені треба було зрозуміти, хто з них пацієнт і що його турбує, то це було <laughs> досить кумедно, як я з ними спілкувалася. Потім виявилося, що в нього були болі по типу люмбалгії в поясниці, і коли я запитала вже фельдшера, чому ви його привезли в лікарню, а на місці не надали допомогу, вона говорить, я просто не знала, як йому пояснити англійською, що я маю йому зробити укол, то вирішила, що краще привезу до вас його в лікарню вже, щоб його оглянули.